Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні на огляді буде розпаковка посилок, які прислали підписники. І тут посилочку я, ну, свого поставщика купив. Перед початком огляду хочу попроситись підписатись на наш канал з Олександром, поставити вподобаєчку, ну і коментар, якщо вам не дуже тяжко, а нам приємно, гарний, поганий, ну це вже ви будете писати, як вам сподобається огляд, не сподобається. Речі дуже цікаві, відразу вас попереджаю. Тут будуть дуже гарні статуетки. Ну, давайте почнемо з цієї великої, щоб вона нас не мішала. Це у нас місто Одеса, пані Антоніна. Зараз ми і побачимо, що нам пані Антоніна прислала. Світлини я вже бачив, ну, але вам зараз покажу. Знімаю в неділю, тому що дуже багато роботи та всяке це. Хочу вам показати, а там з неділі може не вийде за тиждень зняти. Так що зніму зараз. Так, ось така у нас одарка. Гарненька. Це у нас Київ. Гарна одарочка. Так, далі. Ага, ось так. Ось такий Буратіно. Стриптих «Золотий ключик». Також Київ. Гарненьке, все ціленьке. Так, далі, далі, далі. Ну, бачите, пані Антоніна, мабуть, дивиться наше відео. Гарно запакувала, без скотча. Це такі діти танцюють гопак. Пальчик не торчить. Це значить, у нас не київська Аполлона. Так, і ще. А що це? А, це. Все, я думаю, що вона прислала. Може. Це у нас Аваська слухає да їсть. Повар і кот ЛФЗ. Ну, вона казала, що статуетки всі цілі, гарні. Ну, я потім передивлюся. Ну, так, на перший погляд, це добре з ними. І ось така узбечка. Гарненька, здоровенька. Подобаються вони мені. Вони такі фактурні, красиві. Це у нас Полонне.
Так, все. Пані Антоніною подякуємо пані Антоніні, що вона дивиться наш канал, відгукнулася, прислала свої речі на продаж. Кому також ми можемо продати, присилайте, не бійтесь, у нас, ну, доволі так швидко. Так, це у нас місто Львів, пан Антон. Ось це я вже не пам'ятаю, що він тут нам прислав. Місто Львів, пан Антон. Щось я... А, все, вспомнив. Так, все. Ну, я не всі пам'ятаю, я пам'ятаю це. Він світлини якісь присилав. Ось така. Це у нас Баранівка, дівчина з соняшником. Гарненька статуеточка така. Так, далі. О, теж, бачите, гарно запакував, без скотча. Багато пупирки, але... А, все, вспомнив, що і третю я вже вспомнився. Там ще одна статуеточка. Це така Оленка з козленком. Також гарно, давненько її вже не було. Це у нас Полонне. Це КХ Полонне. Так. Гарно. Так, ну цю я вже також пам'ятаю. Також вже давненько не зустрічалася мені. Ось такий дружбан. Пастух з бараном. Два дружбанчика я їх називаю. Це у нас Полонне також. Так, все це. Так. Це у нас, ага, Укрпошта у нас прислали з Черкаської області Микита. Ну, він захотів Укрпоштою, я йому казав не, то він каже, мені, ну, у них там в селі нової пошти немає. Село невелике. Каже, батько там в нього військовий був і збирав статуеточки військових. І каже, це залишилося, каже, мені вони не потрібні. Продайте. Ось такий суворовець Полонне. Це я пам'ятаю, він тут багатенько їх прислав. Ну, світлини були. Зараз побачимо, що він прислав. Тут дуже гарні статуеточки також. Полонне.
Потім. Ага, все. Так, була ця. Це ось такий танець яблучко. Дуже гарна і цікава, до речі, статуеточка рідкісна. Так. Далі що тут? О, це у нас трубач такий. Це у нас. Так, хто це у нас? Чи Полонне, чи Городниця, я потім подивлюся. Так, далі. Ага, ось таких юний матросик. Він присилав мені світлини, там були вони в парі. Повинні бути. Зараз подивимося. Давайте я виложу їх обережненько. Ну, Укрпошта зараз робить вже нас без вихідних. Так, ось другий до нього. Отак він іде, вона в парі, а той фотографує. Чи так, ну, то як. Повинно було ще бути. Так, ось ще один. Ну, доволі такі рідкісні ці. Мені вони по дві не зустрічались. По одній бувало, а отак, щоб по дві, бачите, ось така парні. Це йде, а то його фотографує. Гарні речі. Так, а це ж. А, все, це я вспомнив. Також було. Каже, і ось така у нього, дивіться, дівчинка з букварем. Дуже-дуже рідкісна статуеточка. Гарна, ЗКХ Полонне. Така вона тут дитинка, дівчинка сидить. Ззаді буквар, так. Ну, супер. Статуеточки сьогодні супер. Так, це у нас Кривий Ріг, пан Валерій. А, так, та тут я також пам'ятаю цю. Він мені прислав світлину. Зараз побачите. Статуетка просто супер. Ага, так. Так, це він так запакував. Так. Ай, обережно потрібно, як його тут. Він уже тут скотчем трошки намотав. Вона би нікуди б з такого этого не ділася. Ну, не витягується. Сейчас я коробочку приберу. Так, де тут у нас? Це ж. О! Та ще скотч. Да.
Куди ж вона з такої упаковки оце б ділася? Гляньте, яка статуетка. Клас. Перший раз мені така попалася. Я бачив на світ, ну, один раз її. Це у нас до воєнна, до 40, ну, 40-х років. Мальчик-лижник отакий називається. Це артельна статуеточка. Дуже-дуже рідкісна. Оце мені вона попалася. І пан Валерій мені прислав світлини. Я відразу її купив. Він мені ну, не так, і під реалізацію я вже за неї гроші віддав. Бо статуетка дуже гарна, і мені не захотілося, щоб вона, ну, знаєте як, ушла кудись другому. А захотів їм показати вам на каналі. І ви, щоб ви оцінили нашу працю з Олександром, ми намагаємося вам показати. І ось ця посилочка, це від мого поставщика. Я не буду називати, де, звідкіля. Знаєте, як свої секрети відкривати. Зараз побачите, що він мені прислав. Тут бомба. Тут серія статуеточок. Коростень Трегубова. Це українське весілля. Ну, це шедеври. Це дивіться, такий кум з коровою. Може, не кум. Ну, потім. Тут у нас ось такий, дивіться, це музика, це все Коростень. Це останні роботи Трегубової. Вони дуже рідкісна ця серія. Ось такий ще музика. Їх в серії 24 штуки. І ось 24 він мені їх і прислав. Ось такий дід з трубкою, козак такий. Гарно. Він мені як сказав, що йому попалося, я кажу, давай, забираю. Ось такий ще один музика на скрипці. Їх 24 штуки, ще раз повторюю. Ось такий якийсь п'яний пан на козі. Ну, гарні, гарні. Я гадаю, ви таких ще не бачили. Ось такі наречені два.
Ось так вони. Так, давайте я виставлю зараз. І потім буду, щоб коробкою не збити їх. Так, потім передивлюся. Ну, він казав, що все він передивлявся, коли брав все цілі, то я гадаю, я вже не перший рік з ним працюю. Він ніколи не було так. Давайте далі. Далі так. Ось такий парубок. Це, мабуть, як він називається, як свидетель. Ось іще один такий п'яничка на свині приніс. Ну, клас. От радує, коли отакі ось гарні. Це ще ось один музика з бубном. Дивіться, які. Так, це у нас хто? Це українське весілля, ще раз повторю. Ось такий на барабані. Класно, да. Супер, супер, просто супер. Я задоволений, що такі речі. І ось така сваха, чи то вона така. Так, потім ми їх все. Це ще ось така сестра з свинею тут зажареною. І ось тут такий, оце, як він називається, ну, свідок. Щось він п'яненький, не дуже сильно хоче стояти. Отак. Так, далі. Ось таке виночерпій, вино розливає. Приніс кругом одне вино. Так, да, ой, обережно. Це хліб-сіль зустрічають. Це донька, ой, мати доньки, мабуть, зустрічає їх дітей хлібом з сіллю, або мати нареченого. Ось такий попадья. Поп обвінчає, а потім нап'ється, як скотина. Ну, це ж весілля. Ось така тітка з приданим гусями. Це все гості ідуть з подарунками.
Далі, далі, далі. О, це у нас. О, це у нас співає дівчина з музиками. Так, далі хто у нас тут? Ось іще одна співає. Ось так от. Бачите, це наше українське весілля. Як раніше. Ось така матрона з такими бантами. Ну, так. Це що у нас? Ага. Це також зустрічають наречених батько. Він. Так, і де ще? Так, це що? Ага. Ось це музика, ще один. Так, і останній. Зараз посчитаємо. Так, і ще один музика такий на бандурі. Так, а ну, скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 3, 24. Так, 24 штуки. Дивіться, які гарні, класні речі. Сьогодні на огляді я вам показав. Так що огляд цієї розпаковки буде пізніше. У мене коли буде час. Так що, якщо щось подобалося, можете Viber мені написати. Мій номер телефона Viber буде під цим відео. І ще хочу сказати, у мене є речі мені, ну, є, в кого є дитина, дівчинка, ну, там 7-8 років, зріст 110-120 сантиметрів, є дуже багато речей. Ну, то есть у кого є там онука, донька, там сестра маленька. Можете мені написати, я вам вишлю світлини. Це безкоштовно. Ну, якщо побажаєте, там, може, там якусь 50, 100, 200 гривень, там, я вам речей там нафотографую. Є куртки, там, штанці, плаття, юпочки, кофточки, футболки. Дуже гарні є курточки, плаття такі новорічні, там, святкові.
Всі ці гроші, які ви там, ну, дасте чи не дасте, якщо дасте, то ці всі гроші підуть на допомогу ЗСУ. Так що, якщо кому потрібно, ну, не стісняйтесь, пишіть, мені все одно їх треба комусь віддати. Ну, хочеться якось кому потрібно, в общем. Речі гарні, не вбиті, не рвані, там, що прям з помойки, не з секонд-хенда, це з однієї дитини. Дівчинка виросла, ну і залишилися речі. Тобто дівчинку за кордону везли, а речі отак от без неї вона, верніше, вона виросла з них. То деякі лежали, є нові колготки, вообще в упаковці там, ну, то пишіть, дзвоніть, не стісняйтеся. Ну, а так взагалі хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте ЗСУ, допомагайте тим, кому, ну, люди нуждаються в цьому. Хочу побажати вам мирного неба і до побачення. Зустрінемось в наступному огляді.